Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять шосте та двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, двадцять шостого лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. З другої години ночі сорок п'ять хвилин почнеться напружений час Гекати. Практично він вже почався і продовжується. Тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Поливи не проводимо, підживлення небезпечні, бо це час стихії повітря, коли кожна клітина зайнята диханням. А дихання – це життя кожної сутності тут, на нашій землі. Можна проводити при гарній погоді обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. В кімнаті використовуємо біопрепарати. двадцять шостого лютого сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять шосте лютого. Не використовуємо для харчування сьогодні солодощі, продукти із крохмалю, газовані води, консервовані напої, шоколад, картоплю та гриби. Що ж ми можемо смачного та корисного приготувати для нашого здоров'я ж? Готуємо каші із гречки, пшениці, вівса, будь-яку рибу готуємо, морепродукти. Хто їсть м'ясо, готуйте м'ясо, ковбаси їжте. І дуже корисні для всіх людей проростки насіння, салати з проростків насіння дуже-дуже зараз корисні. Їжте хліб з висівками, молочно-кислі продукти, готуйте квасолю, сою. Свіжі овочі та фрукти повинні бути без термічної обробки. Пийте какао, їжте горіхи, мед і пийте чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! Завтра, двадцять сьомого лютого, Геката буде знаходитися спочатку в знаці Водолій. Перехід в знак Риби відбудеться о десятій годині сорок п'ять хвилин ранку. Нагадаю, двадцять восьмого лютого народження молодика. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. А от поливи вже можна розпочинати після одинадцятої години ранку, коли почнуть працювати енергії стихії води.
Підживлення небезпечні, тому що це час Гекати перед молодиком. Пам'ятаємо, в цей час ніяких підживлень не проводимо. Не можна проводити вже обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Час стихії води. Будьте уважні. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І вже завтра, двадцять сьомого лютого, несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Не використовуйте для харчування консерви, м'ясні, гострі, борошняні, солодкі страви, чорний чай, каву, алкоголь. І будьте дуже уважні до ліків. Навіть перевірені, не збільшуйте, будь ласка, кількість ліків. Все так, як було раніше. Будьте уважні. Що ж, а тепер поговоримо про те, що нам смачного приготувати і корисного для нашого здоров'я. Готуємо страви із риби, морепродуктів, салати з морської капусти дуже корисні, із каш дуже корисна гречана каша. Готуйте квасолю, їжте молоко, сири, різні горіхи, гарбузове та соняшникове насіння. Використовуйте обов'язково в стравах прянощі, всі доступні овочі та фрукти, все це в будь-якому вигляді, і з термічної, без термічної обробки готуйте і їжте. І пийте обов'язково в цей день трав'яні чаї. Смачного вам! Ну що ж, завершуємо наш випуск. Ранковий випуск добігає кінця. Ми ж вам бажаємо Божого благословення на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, щастя вам людського, здоров'я вам міцного. І обов'язково-обов'язково миру та добробуту, і тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!